Доброго дня! Сьогодні вас вітає Грінвуд 2. Почну я, мабуть, з 7-9 секції. Зараз пройдусь по основних моментах, новинах. От ви бачите, тут підготовочку зробили і вчора вже кінцево погодили, як буде тут виглядати тут і біля першої черги, як будуть виглядати паркування. Ми збільшуємо паркування, в тому числі і біля першої черги, для того, щоб звільнити простір всередині першої черги, бо люди чомусь собі вирішили, що вони можуть собі спокійно паркуватись на місці заїзду в чужий паркінг. Якщо чесно, мені в голові то якось не вкладається, якщо так от розсудити, чому це люди там собі дозволяють ставити автомобілі. Ну, ми з цим розберемось потрошечку, але для початку робимо збільшення кількість паркомісць вздовж вулиці Львівської. І також, якщо чесно, ще погодили біля 12, там ще буде більше паркомісць. А з цієї сторони, на початку біля в'їзду в паркінг четвертої секції, там зеленочка є, вона також буде переформатована в паркомісця. І плюс ще ми погодили ліхтарі вуличні. Не будемо ставити великі, такі, що заважають першим поверхам, зробимо зменшені такі і з можливістю заміни, швидкої заміни ламп. Перепрошую, тут засвітило. Йдемо далі. Ось зараз я покажу, про які паркомісця йде мова. І, мабуть, ми будемо вирішувати це частково за рахунок того, що будемо ставити якісь обмежувачі, чи то будуть такі крокодили металеві, чи якісь інші, тому що люди не можуть заїхати до себе в паркінги. Це взагалі якась... Ну, я не розумію, як люди. Не бачу ні телефончика. Ну, приїхала людина, їй треба запаркувати свій паркінг. Нема телефону. Ну, взагалі просто шок, як то кажуть. Як то вони собі то дозволяють? Я розумію, що то прості робітники. А, от телефон хтось лишив. Це більш-менш. Але все одно, ну, то не є нормально. Ніхто не повинен комусь дзвонити, просити, щось вивантажити. Це то не є правильно. Така сама історія. Ну, це продано. Ну, чому воно тут стоїть, я не знаю. Добре. Без негативу розберемось, буде все окей. І по паркуванню також. Заходимо на територію. От дивіться, що тут зараз відбувається. Кладуть бруківку, поставили вже бордюри, перебріки, все вже стоїть на місці. Вже тут, в принципі, умовно можна їздити, але поки що це, мабуть, в останній момент буде робитися.
Так, тепер патіо вже умовно готові. Тобто перше, що роблять, можливість заїхати, можливість зайти. Ну от в один з під'їздів, саме в секцію номер 7, вже проклали бруківочку. Зараз все це діло досить швидко дороблять, тому що в п'ятницю приїжджає комісія на 7, 8, 9. Ми дочекалися, щоб її вже призначили, і я так розумію, понеділок, вівторок або середа будемо мати сертифікат, і всіх будемо вітати з тим, що вони вже з наступного тижня, можливо, зможуть отримати документи для реєстрації права власності. Так, перепрошую за те, що тут погано видно. Зараз спробую включити. О, так краще буде. По під'їздах, в принципі, все готово. Вже пройшлися по всіх лічильниках. Вони всі встановлені, світильники встановлені. Тобто по всіх під'їздах вже все готово для того, щоб це помити і передати. <clears throat> Питалися ОСББ, чи можна пізніше наклеювати оці штучки для сліпих, для безпеки та по нормах оці штуки, для сліпих оці речі. Не можемо ми цього не наклеїти, тому що буде комісія при здачі, вона буде приймати, вона це буде перевіряти. Нічого страшного, то якщо що треба замінити, то 5 хвилин роботи. Ну, по під'їздах ходити не буду, я, мабуть, краще пройдусь по зовнішній частині, щоб вам було більше зрозуміло. В під'їздах, можете повірити на слово, 99,9 вже виконано. Цей огляд робимо зараз ввечері і можете подивитися, декілька ще працівників роблять свою роботу по бруківці. Зараз пройду трохи далі, покажу вам, що у нас відбувається по інших секціях і нагадаю про наші плани. Наші плани наступні. На наступному тижні отримати сертифікат по другій черзі і почати його передачу. Паркан перенесуть таким чином, щоб вздовж оцього бордюра відокремити другу чергу від 13-14 секції, від 4 черги. І відкриємо сюди доступ теж на наступному тижні, якщо все буде ок. Я думаю, що ми це зробимо, ну, під кінець тижня, скорше за все, поки ми отримаємо сертифікат, день, два, три підготовка документів. Перших клієнтів вже почнемо запускати, мабуть, з понеділка, це яке у нас буде тоді там 7, 8, 9 число, не пам'ятаю. Так, далі. Тут завершуємо роботи по мережах. Вони практично вже завершені. Правда, все одно вірю, що будемо поперекладати по 10 разів. І нагадую, тут проїзду не буде, тут пішохідка, тут кількість така мереж зведена в цю частину, тут такий хаб по мережах. Не можна тут робити дорогу. В принципі, по плану в нас її тут і не було. Це ми додали біля четвертої секції заїзд, він там якраз повинен бути. По Секції 10, 11, 12. По плану, і в принципі ми так і йдемо, можна впевнено сказати, що ми в грудні повинні здаватися. Плануємо до 15 числа, тому що боїмося, що після 15-го ми нікого не зловимо в ДАБі України на прийняття, тому плануємо десь до 15 грудня. І також є в планах отримання адреси за там пару тижнів до того. Для цього нам потрібно обміряти квартири, а для цього нам потрібно завершити патіо, а для того, щоб завершити патіо, ми повинні доробити всі мережі. Бачите? Тобто спочатку всі ці колодці, після цього вирівнюємо нулі і робимо патіо. Які роботи зараз ведуться? Ну, бачите шланг, цей пісок, який йде на стяжки. Тобто це говорить про те, що тут зараз ведуться стяжечні роботи, штукатурні, бачите, вже в 10-й секції виконано в більшості. Ну, тут у нас все зайнято на перших поверхах. Господи, як їх називають, підсобками, прорабками. Штукатурка вже цементно-піщана на місці. Зараз роблять стяжки, опалення, бачите, розведено. Тобто після цього вже приступають до штукатурки. Я думаю, що вже в жовтні місяці більша частина штукатурних робіт повинна бути завершена. Зараз пройду далі в іншій секції, подивлюсь, тому що тут більш-менш готово. Я зараз підійду до 12-ї, можливо, там ще якраз щось якраз в процесі. Ну от, я вже бачу, що тут нема опалення, не розведено, бачите? Нема опалення, це 10-та секція. Тобто воно якраз в процесі. Ну, давайте, 10-та, перепрошую, 11. Заходимо в 11-ту, от бачимо, що тут як мінімум на першому поверсі немає опалення. Хоча я бачу, що вже тут все підготували під стяжки, це підкладка під стяжки у нас іде. Але штукатурка зроблена. Зараз пройдемось по поверхах, подивимось, що у нас там. Я бачу, що на поверхах поки що мереж по воді, по опаленню немає. Мабуть, вони якраз повинні сюди і заходити, тому стяжок тут теж не буде. На верхні поверхи вже не підніматимусь. Не знаю, чи можливо вони на цій секції. Зараз покажу вам, що відбувається в 12-й. Ну, от зайшов в 12-ту секцію. Тут приблизно та сама історія, що і в 11-й. Тобто ми бачимо, що там тимчасові щитки порозтягали цю плівку, підготовку під стяжку, але тут ще зарано, тому що нема ще мереж. Я піднімусь зараз з вами на останній поверх, подивимось, що там на останньому поверсі відбувається. От я піднявся до третього поверху, бачу, тут вже почали розведення опалення, можливо, навіть і в 10-й теж там вже почали. Я зря тут не піднявся. Бачимо тільки початок. Зараз піднімусь вище.
Нагадую, ми мережі розводимо зверху. Ага, тут ще більше. Тут вже їх довели до щитків. На перших поверхах то рідко робиться, воно робиться в останню чергу. Причина в тому, що через перші поверхи багато ходять. І проблематика саме в тому, щоб не пошкодили ці труби. У нас були такі кейси, коли заздалегідь проклали труби, потім щось хтось носив, вронив, воно за цією плівкою не видно. Ну, це не плівка, це у нас, як це правильно сказати, ізоляція. Не побачила, а потім, коли людина включила опалення, в неї з-під труб вже полилося. Ну, були у нас різні випадки, скажу чесно. Я не знаю, з чого створений Авалон, з яких викликів. Ми створені з наших помилок, як скажу чесно, відверто. Так. Ну, бачимо. Так, ну піднімусь вже на останній поверх, можливо, там ще щось цікавіше є. Тут я бачу і холодне, і гаряче, і опалення вже зроблено. Окей. Ну, п'ятий поверх в такому самому стані. Тобто, я так розумію, що і в 10-й секції, я те, що пропустив останній поверх, я зря. Там, я думаю, на тій стадії ж знаходиться вода і каналізація. Давайте покажу дах. Дах у нас зроблена пароізоляція, зроблена ізоляція, теплоізоляція і закрите це все діло стяжкою з розуклоном. І лишається тільки останній шар. Це секція 12. А от в секції 11 бачимо, яка разом з 10-ю. Вони разом побудовані, бо ця йде через деформаційний шов, а ця суцільним фундаментом. А тут вже зробили наступний етап. Зробили вже якусь таку, як то сказати, обмазочну гідроізоляцію. Поробили вже сапожки. Це говорить про те, що вже готують тут все це діло під те, щоб закривати все це кінцевим шаром гідроізоляції даху. От якісь вже тут матеріали. А, оцей праймером якраз проробили, вже підготували. Дашочки бачу, теж пропраймерили. Ну так, то тут виходить вже, в принципі, умовно все на фініш. Класний вигляд, до речі, з 12-ї секції, 10, 11, 12. Тут ближче якраз ліс, ближче дерева. Приємніший вигляд, ніж, наприклад, 7, 8, 9. Як для мене. Я тут на вкус і цвет, як то кажуть, фломастери різні.
І, мабуть, зроблю спойлер. Не хотів я вже підніматися на 13-14, про них говорити. Хотів про них сказати в світі подій, що ми по 20-21 отримали сертифікат, але поки що досить важко все це діло йде. Я вам зараз звідси покажу, і ви зрозумієте, про що йде мова. В принципі, ми анонсуємо таку річ, як зміна в технічних характеристиках будинку в сторону покращення. Не тільки в погіршення у нас буває, знаєте, як то кажуть, бо нам завжди згадують те, що ми зробили простіше або дешевше, але завжди мовчать про те, що ми покращуємо і робимо дорожче. Дивіться, ви зараз бачите зовнішні перегородки з керамоблоку. Але якщо придивитися, ось перегородка внутрішня пішла, і там перегородка внутрішня. Ми замінили міжквартирні перегородки з газобетону на цеглу для покращення шумоізоляції і для покращення там характеристик, ну, скажімо так, загальних характеристик квартири. Це додасть однозначно приємного проживання в тому плані, що ви не будете чути сусідів, особливо коли кухня до кухні, то ну, просто іноді розмову чутно. Відверто кажемо, газобетон, який заявляють там потужної міцності, який там іде гірший по ізоляції тепловій, але кращий по шуму, не працює воно, і вони, в принципі, не дотримуються тих норм. Ніхто не виробляє того газобетону такого потужного по ДСТУ, тому ми вирішили вже не гратися в то. Там невелика різниця між газобетоном і цеглою. Трошечки то і буде довше, трошечки дорожче, але починаючи з 13 і 14 секції, ми почали робити перегородки в наших будинках між квартирами з цегли. Це досить важливий такий крок, повірте, клієнти, починаючи з 13-14, це відчують, і це почнеться вже в всіх майбутніх секціях, які будуть далі. Це буде в секціях, починаючи з 9, 12, 5, 8 на Грінвуді 3 і на Грінвуді 4, по-моєму, починаючи з 4, по-моєму, секції, тому що там же ж перегородки теж вже були готові. Ми змінили цю характеристику. Я думаю, що це на краще. Ну, мабуть, на сьогодні Ми про все вже проговорили. Не знаю, поспорити з вами на ящик пива, що ми здамося в грудні цього року, чи не спорити. Але, чесно, дуже хочемо і є всі шанси, і взагалі немає ніяких проблем, крім, ну, чесно, відверто, в даному випадку не вважайте це за якусь відмазку, крім грьобаної русні. Ну, от реально, якщо буде хоч половина тої електрики, що є зараз, я думаю, що ми встигнемо. Якось так. О, вийду я через 10-ту секцію, о, через 11-ту секцію. Ми зараз подивимося, що у нас відбувається на верхніх поверхах по розведенню мереж. Ну, як я і казав, зря я не зайшов. Тут на п'ятому поверсі мережі розводяться, теж закинули сюди вже труби, тут вже почали розводити по верхніх поверхах. Тобто, по факту у нас що відбувається? По всіх під'їздах відбувається розведення мереж, за якими почнеться стяжка, вона вже почалась в секції номер 10. І далі вже там діло техніки. Жовтень, в принципі, у нас завжди такий і по швидкості, і по можливостях завжди є ок, бо є і великий об'єм продажів, і, в принципі, і люди вже вертаються з будов приватних, вони вже починають знов вертатись до нас. Тому, в принципі, я думаю, що всі шанси для того, щоб нам це завершити, у нас є. Ще раз кажу, може з кимось забитися на ящик пива, то пишіть в коментарях. Все, всім гарного дня. Якщо є питання, пишіть. Негативні відгуки я дуже люблю. Пишіть. Тільки негативні відгуки нас роблять кращими. Нагадую, жоден позитивний відгук ніколи не робить з нас сильніших, досвідченіших. Тому пишіть, пишіть, пишіть. Я завжди радий, хоч і завжди схарений. До побачення.